Великими можна вважати приблизно 10 різновидів кроликів, але навіть серед них є свої рекордсмени-гіганти. Ці чемпіони як минулі, так і сьогоднішні, відзначені в книзі рекордів Гіннеса. Найбільші породи кроликів. Однією з найбільших порід кроликів вважається порода бельгійський велетень. Породу також називають різен або фландер. Це не тільки найвідоміша на планеті порода, вона відноситься так само до числа найстаріших. Середньостатистичний представник породи велетнів виростає до метра в довжину, найчастіше його тіло варіює від 65 до 75 см, вуха теж довгі, вони досягають 18 см. Назва породи кроликів бельгійський велетень говорить сама за себе. В середньому вага такого кролика може бути від 6 до 8 кг, хоча бувають і набагато більш важкі екземпляри. Кролики саме цієї породи потрапили в книгу рекордів Гіннеса відразу в трьох категоріях, як найтовстіші, найдовші і найважчі. Фландри – дуже велика порода кроликів, нерідко вони живуть разом з людьми, будучи домашніми вихованцями. Фландри розумні, ладнають з дітьми і люблять турботу. Головне – забезпечити цьому великому кролику достатній простір для життя. Заради продажу розводять ангорських гігантських кроликів, вони бувають сірими, плямистими або білими. Вага одного представника породи може досягати 5,5 кг. У них підвищена пухнастість, через що вони схожі на ворсисті клубки. Гігантський ангорський кролик радянська шиншила – ще один різновид гігантських кроликів, вони приблизно вдвічі більші за звичайних кроликів, їх блакитний хутро схожий з хутром шиншили, саме за це вони і отримали таку назву. Кролівники воліють розведення цієї породи через її підвищеної рентабельності. Кроленята так швидко ростуть і пристосовуються до будь-яких умов, що розводити їх зовсім не складно. Іноді особин цієї породи тримають як домашніх вихованців. Проте це можливо тільки за умови достатньої площі. Радянська шиншила – одна з найбільших порід кроликів в Україні. Попередній рекордсмен – величезний кролик Дарій. Господинею величезного кролика на ім'я Дарій є Анет Едвардс. Вона займається розведенням. Дарій – це вже четвертий кролик-рекордсмен, якого їй вдалося виростити. До цього були зафіксовані в якості гігантів кролики Роберто, Емі, а затим і Еліс, кожен з них набрав вагу більше 10 кілограм. Попередній рекордсмен кролик Дарій виріс до 19 к. Дарій потрапив в книгу рекордів Гіннеса в 2010 році. В той час він ще ріс, при цьому його зростання на той момент досяг 1 метра 20 сантиметрів, вага чемпіона становила 19 кілограм. Заводчик припускала, що він зможе тривалий час утримувати лідируючі позиції. Так як тварина продовжувала набирати вагу, такі розміри – заслуга хорошої різноманітної їжі і фізичних вправ. У Дарія прекрасний апетит, він багато бігає. Відомо, що щодня рекордсмен з'їдає дві головки капусти.
12 морквин і 6 яблук. Кролик Дарій зовсім ручний, як багатьом представникам гігантських кроликів. Дарію подобається увага людини, він завжди готовий спілкуватися, варто пройти повз нього. За твердженням Аннет Едвардс, як очі тварини радісно спалахують, Ральф – найбільший кролик в світі, найбільшим на планеті кроликом визнаний Ральф. Йому всього 4 роки. Це найтовстіший представник з відомих кроликів Ральф, житель Великобританії. Його господиня Поліна Грант. Найтовстішим Ральф вважався до 2010 року, проте потім втратив цей титул. У 2010 році лідером визнали кролика Дарія, який тоді важив 19 кілограм. Минуло зовсім небагато часу, і Ральф знову опинився на першому місці за вагою. Він поправився і став важити 22 кілограми. При цьому його довжина переступила позначку в 1 метр. Кролик Ральф сьогодні вважається найбільшим в світі. У Ральфа завидна генетика. Обидва його батьки були в минулому рекордсменами і в різний час були визнані найбільшими в світі. Його мама – це кролиця-гігант на ім'я Емі, ім'я батька Ральфа – Роберто. Обох батьків книга рекордів Гіннеса називала в різні роки найбільшими за вагою кроликами. Ральф у чудовій формі. Ветеринари радять його господині уважніше ставитися до раціону свого чемпіона і ні в якому разі не перегодовувати його. Час від часу сімейство Грантів відчуває через Ральфа незручності. Це трапляється під час линьки, коли скрізь валяються шматки його хутра. Капібара – найбільший гризун у світі. Щотижня на харчування ненаситного гіганта Гранти виділяють 50 фунтів. У кролика відмінний апетит. Щодня він з'їдає кілька качанів кукурудзи, качан капусти, 2 шматочки чорного хліба, 2 яблука, пучок крес-салату, крекери і половинку огірка. Звичайно, витрати на харчування кролика не можна назвати невеликими, проте сімейство любить свого вихованця і намагається забезпечити його всім, що необхідно для здоров'я і зростання Ральфа. Завдяки тому, що кролик є найтовстішим, він дуже популярний, є чимало бажаючих допомогти в харчуванні цього гіганта. Вони готові оплачувати всі витрати на його утримання. Крім того, друзі сім'ї, приходячи в гості, обов'язково приносять щось і для домашнього улюбленця рекордсмена. Але найбільші гризуни, за даними Юзнеївсерю, це водосвинки. Тварини породи капібара важать близько 100 кг. Детальніше про найбільших тварин у світі можна прочитати тут.